А ти з дітками граєшся на вулиці?
Михайлик пустує і грається, як і всі діти. От тільки йому, аби жити, що чотири години потрібно робити гемодіаліз. Це так звана штучна нирка. Про те, що в синочка полікістоз нирок, мама знала ще коли була вагітною. Та аналізи в новонародженого були добрі, і батьки сподівалися, дитина все переросте. Та в рік і чотири місяці після грипу нирки відмовили.
Почалася сильна носова кровотеча, він впав в кому. В комі був два дні, нирки зовсім почали відказувати. Було набряк головного мозку був. І все, нас відправили на Чорнобильську лікарню, і там тебе встановляти штучну нирку.
Оце і є так звана штучна нирка.
Тьотя гарна?
Підключають її сім разів на добу, аби очистити кров від токсинів. Мама хлопчика робить усе сама, лікарі навчили. Півгодинки спокійно полежати Михайлик погоджується, лише якщо включити улюблений мультик.
Дзвонили до Ні, так коли треба просити дві години, три. Саме такого день він хоче бавитися.
У цих коробках місячний запас ліків для гемодіалізу. Їх держава надає безкоштовно. На штучній нирці Михайлик вже три місяці.
Один раз діаліз відмовив. Ще можна, ну так, дев'ять місяців. Ну ніхто нічого не обіцяє, тому що діаліз може відмовити в будь-яку хвилину. Дуже треба пильнувати.
Єдиний вихід – пересадка нирки. Донором для Михайлика може стати мама або бабця. Тато і його батьки не підійшли. Такі операції роблять у Польщі, однак потрібно щонайменше п'ятдесят тисяч доларів.
п'ятдесят і ще тридцять тисяч на реабілітацію, бо кожного місяця мусиш їхати в Польщу і здавати аналіз, як приживається нирка. Так говорять, що нирка, якщо пересадка йде нирка, то приблизно на п'ятнадцять-двадцять років. І тоді треба знову міняти або на гемодіаліз.
Олена, подруга родини, вірить, добрі люди допоможуть, і Михайлик буде жити.
Дуже такий живий, енергійний хлопчик, і він найперший, я як мама, сама мама трьох дітей, я собі просто уявити не можу, як ми можемо, ми мусимо зібрати ті гроші, від кого би то не треба було, я собі не можу уявити, то дійсно правильно сказали, що чужих дітей не буває, і як то так, чия дитинка не буде жити, а чиясь буде. Такого просто бути не може. То хто є? Тоже курка, а то хто? М'явка. М'явка.
Переказувати кошти можна на рахунок, який бачите на екрані, або ж телефонувати до мами Світлани нуль дев'яносто сім двісті п'ятнадцять тридцять один тридцять п'ять. З таким діагнозом, як у Михайлика, на Західній Україні п'ятеро дітей. Добрі люди вже допомогли зробити операції трьом малюкам. Необхідну суму зібрали й для четвертої дитинки. Родина вірить, що не залишить на призволяще і їхнього Михайлика. Тетяна Муравель, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.